Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну, знаєте, таку майже невидиму технологію, якою, я впевнений, багато хто користувався, навіть не здогадуючись, як вона називається. Мова піде про OLE. Це, по суті, той самий клей, який колись навчив наші документи працювати разом.
О, я думаю, ця ситуація знайома багатьом. Години роботи, ідеальна діаграма в Excel готова, її вставляють у звіт, а потім дані змінюються. І що далі? Знову все копіювати, вставляти, перевіряти, сподіваючись, що ніде не помилився. Колись це було просто щоденною рутиною і справжнім головним болем.
Так, до появи OLE світ, світ документів був зовсім іншим. Це був світ постійної, монотонної ручної праці. Уявіть, що кожна програма – це такий собі окремий острів. А щоб перенести інформацію з одного острова на інший, доводилося безкінечно копіювати та вставляти. Це було не просто незручно, це було джерелом нескінченних помилок.
Гаразд, давайте розкладемо все по поличках. Спочатку подивимось, яким був світ до OLE, потім розберемося, що це взагалі таке і як воно працює. Далі кілька прикладів з реального життя і наостанок про спадок цієї технології.
Отже, почнімо з самого початку. Уявімо собі той цифровий світ, де між програмами, по суті, була глуха стіна, дані були замкнені всередині. Створили графік в одній програмі, і все, перенести його в іншу, зберігши якийсь зв'язок, було неможливо. Єдиним інструментом був старий добрий метод копіювання.
І ось на тлі цієї цифрової ізоляції на сцену виходить OLE. Це було справді елегантне рішення, яке мало все змінити. Можна сказати, це була справжня революція у тому, як програми почали взаємодіяти одна з одною.
Все почалося у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Комп'ютери ставали все більш поширеними, і в Microsoft зрозуміли, що людям гостро потрібен інструмент, який дозволив би програмам, ну, ніби спілкуватися між собою. Так і народилася технологія OLE.
Так що ж це за абревіатура така – O L E? Це зв'язування та впровадження об'єктів. І ключове слово тут – інтеграція. Тобто замість того, щоб просто скопіювати картинку, O L E створювала живий, динамічний зв'язок між файлами. Вони починали працювати як одне ціле.
А тепер давайте трохи заглибимось у технічні деталі. Як же це все працює? В основі технології лежать два ключові підходи – зв'язування і впровадження.
І ось тут криється фундаментальна різниця. Зв'язування – це, по суті, ніби ви створюєте вікно до іншого файлу. Змінили щось в оригіналі, і це миттєво відобразилося у вашому документі. А впровадження – це зовсім інша історія. Це коли ви створюєте повну незалежну копію, яка далі живе своїм життям і від оригіналу вже ніяк не залежить.
І ось, мабуть, найкращий приклад, який це ілюструє. Коли діаграма з Excel зв'язується зі звітом у Word, створюється такий собі динамічний місток. Варто оновити цифри в таблиці Excel, і діаграма у звіті одразу ж автоматично оновиться сама. Уявляєте? Більше ніякого ручного копіювання.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимось, чому це було так важливо на практиці. Розглянемо, як O L E застосовували в абсолютно різних сферах.
Наприклад, у медицині. Лікарі отримали можливість вставляти рентгенівські знімки чи результати У З Д прямо в електронну картку пацієнта. Це, звичайно, значно підвищило точність і швидкість ведення всієї документації.
Або візьмемо фінансовий сектор, аналітики змогли вставляти живі графіки прямо в презентації. Це означало, що керівництво завжди бачило найсвіжішу інформацію і могло приймати рішення, базуючись на актуальних, а не застарілих даних.
Ну і, скажімо, маркетинг. Технологія O L E дозволяла легко інтегрувати дані, наприклад, графіки продажів, безпосередньо у стратегічні презентації. Це давало змогу маркетологам тримати всі ключові показники під рукою та оперативно розробляти нові кампанії.
Як бачимо, вплив цієї технології був величезним. Тож давайте підсумуємо її спадок, подивимось на сильні та слабкі сторони і подумаємо, яке її місце в нашому сучасному цифровому світі.
Ось ця цитата, як на мене, ідеально все підсумовує. Головна мета і головне досягнення O L E – зробити роботу з даними ефективнішою, зручнішою і, зрештою, продуктивнішою. Просто прибрати всю цю рутинну роботу з копіюванням.
Звісно, жодна технологія не буває ідеальною. З одного боку, переваги очевидні – ефективність, продуктивність, менше ручної роботи. З іншого боку, були й недоліки. Не всі програми однаково добре підтримували O L E, а для розробників інтеграція часом була доволі складним завданням.
І знаєте, хоча сама технологія O L E сьогодні може здаватися трохи застарілою, її фундаментальний принцип, оця ідея безшовної інтеграції даних, живий як ніколи. Він просто еволюціонував і зараз лежить в основі багатьох хмарних сервісів та сучасних програм, якими ми користуємося щодня.
Отже, про що це все? Технологія O L E, по суті, навчила наші документи розмовляти один з одним, заклавши фундамент для майбутніх інновацій. І це змушує задуматися: якщо колись технологія змогла поєднати файли на одному комп'ютері, то що стане тим наступним великим кроком, який поєднає наш набагато складніший цифровий світ?